Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі, мої дорогенькі, і ми, як звичайно, будемо говорити про сімейку. Десятка монет і трійка монет, тобто це е, маленьке коло е, сімейки. Я обіцяла вам, правда, я не бачила від вас ніякої реакції, але мене це питання дуже цікавить. Десь два роки тому було відео від Валентини е, на каналі Зона Пробуждення. Було таке відео про, зараз я згадаю, я не записала, але як сімейка робить собі десь тридцять кілометрів від землі, робить собі копію, копію цього землі. Тобто таку станцію собі робить. Там задіяно, на той час, два роки тому, було задіяно двісті, п'ятсот людей на тій станції там були, які це все роблять. Тобто будують, оснащають і тому подібне. Якщо вас цікавить дійсно, як це воно там все діє, це систему вони взяли, в них була система ще від Атлантиди. Від Атлантиди. Атлантида ж, коли пішла на дно, все рівно ж у них залишилися якісь чертежі, якісь, якісь нароботки. Що мене зацікавило? Навіщо Зеленському стільки грошей? Чи він хоче собі зберегти місце на, на тому, здається, М один вони його назвали, Марс один, чи як воно назва, називається. Я не пам'ятаю, то проект такий, давайте подивимося. Чи не збирає гроші випадково Зеленський саме туди? От просто, якщо ви дивитесь цей розклад, значить збирає стопроцентово. І так, дивимося. Да, він боїться, у нього така ціль є. Угу. Ціль така є. Зараз ми трошечки більше. Бачите, в нього трохи не хватає. <laughs> В нього трохи не хватає грошей. Але да, ціль така є. У нас тут карти все говорять. А знаєте чого? Ем, зараз ми подивимося. Те, що Ілон Маск має до того щось. Ми, ми колись говорили, ми колись розбирали. Ілон Маск має захід до цієї сімейки. Не плутайте з Ротшильдами, з євреями, з масонами. Це все, особливо масони, це все, знаєте, а, така, е, ну, не просто фейкова, а така інформаційна хвиля спеціально запутати людей. Ось як. Та сімейка, вона абсолютно не публічна, вона живе своїм життям, керує світом. Сама найбагатша, наскільки я пам'ятаю, там дев'яносто з чим-то процентів, дев'яносто з чимось процентів у них світових ресурсів під їхнім контролем. Але зараз не до того. Мене цікавить, тому що я зробила припущення навіть в тому відео, в тому два роки тому, чи навіть більше вже, ніж два роки.
Там така інформація виплила, що до тридцятого року вони планують закінчити той проект. Тобто, це значить, що, пам'ятаєте, ходили чутки, що будуть на, на Марс возити, чи куди вони там будуть возити людей. Оце воно є. Марсу немає. Навіть мій чоловік, що він далекий від цього всього, він каже, не було ніякої висадки на Марс, це все шутка. Ось. Давайте подивимося тепер, е, е, зачекайте, я ще не все дорозказала. Е, тобто, це пояснюється тим, що до тридцятого року ніякої ядерки не буде. Буде все накалятися. Поки оця вся сімейка, невже вони думають, що вони переселяться е, туди наверх, і якщо тут буде вся катастрофа, то вони там наверху врятуються. От давайте подивимося це. Тобто, дивіться, задали ми, Зеленський збирає гроші. Пам'ятаєте, ми робили розклад якийсь нещодавно, що вони навіть книжка про Зеленського від Саймона Шустера, він пише там, що крадуть вони, ніби не настане завтрашній день, ніби останній день. Ось. І в мене зразу така думка прийшла, що це стопудово для чогось він збирає. Я, пам'ятаєте, я коли говорила про Зеленського, я завжди говорила, що ніби він втече. Ну, куди на, на землі він втече? Та його знайдуть. У нього, ну, як би сказати, він дуже багато заробив собі ворогів. Те, що я не буду зараз багато говорити про це, взяти Росію, в кінець кінців він не виконає те, що вони від нього требували. Він не зможе, просто він не зможе, українці йому не дадуть. Його просто-напросто винесуть, але не дадуть. А, те, що він робить з Україною, теж у нас є зуб на нього. Те, що він а, з Коломойським про, прокручував з грошима, і Америка має. А Америка хто-хто? Русські і Америка нікого просто так не відпускає. Якщо українці ще більш-менш толерантні люди, ну, вибачте мені, е, рашка ні. І тим більше американці, вони е, дуже законопослушні люди. І так, тобто він збирає гроші. Королева монет – це та жінка, яка вміє збирати. Я просто вам пояснюю, що я тут бачу. Вміє збирати. На якийсь проект з кимось він домовився. Він десь почув цю чутку. Це теж шанс. Е, конкретно він це бачить. Коли буде якась катастрофа, це він, от бачите, дивіться, тут навіть от, коли час прийде, щоб він міг собі кудись тютю. Це ми зрозуміли. Тепер мене цікавить, це ми розібрали.
Що мене цікавить? Мене цікавить стопроцентово. <laughs> От в мене просто, знаєте, інтуїція підказала, і думаю, треба подивитися. І думаю, подивлюся з вами. Тепер хочу знати, чи саме, е, якщо буде ядерна війна, так, от така, ну як би сказати, конкретна ядерна війна на землі, чи спасуться ті, хто тридцять кілометрів наверху на тій станції? Чи сховаються вони чи ні? Що чекає їх, якщо тут буде дійсно щось погане? Чи можуть вони врятуватися? Ні. Ні, карти кажуть ні, і йде карта справедливості. От вам карта справедливості, і в кінці, що би вони не робили, яких би замків вони не будували. Бачите, ось тут дослівно, що би, як вони би це не зробили. І це історія вже така була у нас. Колись я казала, що Маск вже колись минулого цикла, коли все закінчилось, земля не перший раз відроджується, коли нічого тут не росте тисячі років, ні одної живої душі, ні билинки, ні травинки, тому що після того, як земля схлопується, на ній нічого живого не залишається. І таке ось це показують, скільки е, би не робила ця сімейка, смерть приходить для усіх. Ти нікуди не сховаєшся. От так. Ти нікуди не сховаєшся. Всіх чекає смерть. Ось такий розклад, мої дорогенькі, і карта справедливості. Ви розрушаєте. Що, що говорить роз... справедливість? Ви розрушаєте, ви йдете до цього. І ви загинете, подохнете так само з нами. Ось е, так. Чи знають вони це? Ну, вони думають, ну не просто так вони це будують. Ні, вони цього не знають. М-м. Вони не знають цього. Вони не знають цього, їм не вистачає, їм не вистачає логіки. Ось ці карти говорять, що у них є якась ідея, але логіки нема. Немає логіки. Їм Бог не дав, е, е, ну і це я вже шуткую, Бог не дав. Розуму не вистачає, не вистачає інтуїції. Хоч вони такі розумні, хоч вони мають а, доступ до інформаційного простору Землі, до нього мають всі простір, кожний має простір до цього інформаційного, а вони думають, що тільки вони. Ось такий розклад, мої дорогенькі. Щиро я вам вдячна. Якщо будуть у вас якісь запитання до цього, до цієї рубрики «Сімейка», ось, передивляйтеся, хто перший раз прийшов, передивляйтеся попередні, все воно в папочки е, зберігається, е, так і називається «Сімейка Адамсів». Передивляйтеся з самого початку, і ви дуже багато чого зрозумієте. А перше джерело краще дивитися «Зону пробуждення». Зо, мої, зо, мої дорогенькі, зо. Це ніби як так, мої дорогенькі, я вже і на німецьку переходжу. Втомилась. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Тримаймося разом до перемоги, і все буде Україна. Мирної вам ночі.